Вітаю всіх! Сьогодні продовжуємо готувати нашу руку до письма, а також розвивати дрібну моторику руки. Сьогодні я вам пропоную таку вправу. Вона називається «Чарівний мішечок». Для цієї вправи потрібно взяти будь-який мішечок, непрозорий, який у вас є, невеличкий. В цей мішечок скласти іграшки. Іграшки повинні бути дитині знайомі, невеликого розміру. Ось я які набрала іграшки. Ці іграшки ми подивилися з дитиною, що ми сюди кладемо, і ховаємо в мішечок. Наступний етап, де пропонуємо дитині <clears throat> взяти рукою в мішечку якусь іграшку, нащупати її пальчиками та відгадати, що дитина взяла в руки. Відгадала, дістає, пересвідчується, що правильно чи неправильно відгадала. Інший варіант. Ви говорите дитині, що знайти в цьому мішечку. Наприклад, знайди машинку. І дитина, нащупуючи там в мішечку, знаходить машину. Це така перша вправа. Далі я пропоную вам вправу, називається вона «Долоня, ребро, кулачок». Ось така вправа. Кладемо ручки долоньками. Долоня, далі ребро, кулачок. І повторюємо ці рухи. Спочатку промовляємо долоня, ребро, кулачок, долоня, ребро, кулачок. Потім можна рахувати 1, 2, 3, 1, 2, 3. І так повторюємо з прискоренням цю вправу. Наступний етап – робота у зошиті. Для сьогоднішнього заняття потрібно підготувати ось таку сторіночку. Зверніть увагу, ми продовжуємо завдання. Перше. Штрихувати форми довгими округлими лініями. Звертаємо увагу, щоб дитина штрихувала від контуру до контуру, не відриваючи руки. Наступне завдання – продовжуємо обводити форми по штриху. Наприклад, ось такі квіточки. По штриху дитина обводить такі квіточки. І наступне завдання – малюємо овали з нахилом у різні сторони. Для того, щоб дитині було легше промалювати ці овали, ви можете відмітити ось такі крапочки.
Від верхньої крапочки до нижньої дитина проводить овал. Від верхньої до нижньої. Ось так от. Ця крапочка буде орієнтиром. Промальовуємо овали. Бажаю успіхів. Дякую всім, хто висилає зроблене завдання. Чекаю виконання наступних.